Слухайте, це просто треш. Ну як можна так, щоб було? Значить, минулого року склалася в мене така ситуація. Це було зі мною. Значить, дзвонять мені телефонний дзвінок і кажуть, що, знаєте, ото такі, як типу, вимагають грошей. Кажуть, той-то, той-то, ви поручитель у нього, давайте гроші. Я кажу: "Стоп, хто, що, откуда, як?" Я кажу, взагалі не шарю, що це таке? Я, короче, давай вияснять, хто це, що це. Давай поїхала я вона поліція називалася в інтернеті, але я поїхала, бо получилося, що я попала в адвокатську контору, юридичну контору, понімаєте? І що ви думаєте, як я позбулася тих дзвонків, що постійно наярювали, наярювали? Я їх всіх блокувала, просто блокувала. А потім буквально через тиждень, ну, стаття була десь у газеті чи в інтернеті, що схопили якусь організацію, які вимагали гроші. Ну, думаю, значить, і ці туди попали. Ну, і думаю, слава Богу. І вже протягом цього року телефонує тепер юридична компанія. <laughs> Кажуть: "Не хочете скористатися юридичними послугами?" <laughs> Я, короче, їх блокую. Ну, то есть там з 044 телефонують, я якби вже предполагаю, хто, ну, але на всякий случай беру, мало ли, може, хто якийсь заказ хоче заказати картоплю чи квіти. Тому інколи беру, ну, в більшості зразу блокую. Чи були у вас такі ситуації, чи ні, ну це просто, понімаєте, коли ще в мене така була ситуація на роботі, ну це інша. Людина поставила мене, я була керівником, а вона мене поставила як поручителем. І то я її не знала. Мені потім сказали, що це її, як мого підлеглого була якась чи знайома, чи подруга. Получається, що я не той людини була керівником, а її знайома. Я була в шокі. Ну це капець, представляєте? Ну хіба таке може вообще в голову? Як це можна брати кредити і оце, ну зачем вони вообще нужні, от скажіть? А якщо хочете заробляти, треба просто продавати те, що вмієте, те, що знаєте, те, що інформацію якусь, або квіти, наприклад, і все, буде все окей.